Щотижня міський центр «Благоустрій» активно займається звільненням вулиць від безпритульних собак, проводячи їх вилов та перевезення до ветеринарного центру, розташованого за адресою вулиця Маяковського, 49/1. У цьому закладі тварини проходять процедури стерилізації, вакцинації та чіпування, що є важливим для контролю безперервного розмноження та поширення захворювань. Після успішного проведення цих медичних процедур собаки повертаються на вулиці, де вони мешкали. Акерманці мають можливість долучитись до цієї ініціативи та зробити свій внесок у розв'язання проблеми популяції безхатніх тварин. Для цього їм потрібно звернутись до контактного центру міської ради за наступними телефонами: 3 33 33 або ж 067 333 06 23 і повідомити про місце знаходження безпритульних собак, які ще не пройшли ветеринарні процедури стерилізації та вакцинації. Це ініціативний крок влади, спрямований на створення безпечного та здорового середовища для мешканців міста та безхатніх тварин. Завдяки стерилізації та вакцинації вдається гуманним способом зменшити популяцію безпритульних собак, що зменшує ризик непередбачених ситуацій та сприяє збереженню здоров'я всіх жителів міста. Міський центр «Благоустрій» та ветеринарний центр продовжують свою невтомну роботу і запрошують усіх бажаючих долучитись до цієї справи.